Так, дивіться, ось пагін. Не знаю, тут метрів вже до чотирьох. І ось він завернувся, він самостійно опустився, торкнувся землі, і вон там уже він приріс. А що я роблю? Мені дуже вдале місце якраз під забором. Я його просто обрізаю на будь-якій висоті. Ну, трошки більше зроблю, щоб мені його було просто видно. Все. Вважайте, що лохина вже... Ой, лохина. Е- ожина у вас посаджена. Потрійна корона. Дуже хороший сорт. Так, далі, що я роблю з цим великим пагоном? Він мені не потрібен, я не буду робити до нього опори, що роблю. Ось він іде основний. Десь е- метр двадцять я обрізаю. Все, опора йому вже не потрібна. Ось бічні пагони тонкі. Я їх знову обрізаю більш чим наполовину, тому що вони довгі. Так. І ось все. Він тепер прямо стоячий. Бачите, знову два великих пагона. Ну, внизу тут як в палець. Можна навіть коротше зробити. Чому? Е, просто буде менша кількість ягід, але вони будуть набагато більші. Е, і вага, в принципі, буде, тонаж буде майже той самий. Просто вона буде більшою і все. Ось, бачите, я залишив невеликий. Це не я придумав, я побачив випадково в людей, взагалі в чужих людей. Е, ну, от, треба було б трошки раніше її обрізати, і вона б дала б нижче бічні пагони. Так, мені не зовсім це подобається. Все, так я залишаю, опору їй вже не потрібно. Ну, загалом би, звичайно, ці треба було прибрати, я, напевно, все-таки так і зроблю. Все. От вона самостійна. Ось ще одна росте. Це все садилося один, одним кущиком років п'ять назад. І вона вже дала бічні, бічні, бічні прирости. Так само вона опускається. Ось, дивіться, дуже все чітко видно. Бачите? Це вже якби вони торкнулися. Це просто е- корінці повітряні. Якби вони торкнулися землі, я можу отак спокійно зараз зрізати. Десь приблизно так, можна більше, можна менше, прикопати, і вона сто відсотків, сто відсотків вона прийметься. Був зламаний, він розгалужився. Так, мені вона вже не потрібна, в мене її дуже багато. Ми її просто об'їдаємося. За рахунок того, що це тут є якась опора, то я просто зроб... її вкорочу. Все. Ну, багатовато. Залишу. Е, зараз вам покажу, як в мене кущ росте. Я його вже обрізав, був дуже масивний. Е, як я його обрізав, і він без опори витримує чудово. Так, ось кущ у мене росте на відкритому повітрі. Тут навіть сонце, і непогано він себе показав. Ну, але це Це перший кущ, який у мене на сонці показав себе непогано. Можливо, тут йому сподобалася земля, не знаю. От раз, два, три, чотири, п'ять пагонів великих. Дивіться, тут товще, ніж мій палець. Тобто товщина. По-моєму, я лише один вирізав. І абсолютно всі я їх скоротив більше, ніж наполовину. Кожен пагін був, ну, напевно, метра три з половиною-чотири. Я лишив тут по півтора метра десь. Він масивний, він уже розділився самостійно. Ось, ось був кущик раз, і ось він пішов далі два. Це, звичайно, один кущ, але там уже масивне дуже коріння, він витягне. Дуже товсті пагони, і він витягне, все буде ок. Тому я лишив багато. Але загалом більше трьох-чотирьох я не лишаю. Це для експерименту лишив п'ять. Знову ж кажу, для початківців безпроблемний, його навіть поливати не потрібно, розмножується дуже легко.